Вітаю вас, малята! Запрошуємо переглянути виставу за мотивами казки Богдани Смаль «Нудна професія».
Вовк крутив кермо і краєм вуха слухав, про що говорять пасажири автобуса.
Хоч би сьогодні не було пробок. Я працюю в школі. Мені на урок спізнюватися не можна. Ох, я вас так розумію. Мені теж затримуватися не бажано. Я працюю дитячим лікарем.
Треба ж, яка важлива робота у інших, не те, що у мене.
А вже мені як не можна спізнюватися. Я диригент оркестру. Без мене концерт не почнеться.
Ех, концерт, яка професія цікава, творча.
А я художник, малюю картинки для дитячих книг. Я можу і спізнитися, тільки не сильно.
Хо-хо-хо, художник, як цікаво. А я пожежник, лісові пожежі гашу.
Ух ти, дивовижна професія, героїчна. Завітайте, я вас сьогодні намалюю.
Вовк слухав ці розмови, і йому ставало все сумніше. А мене ніхто не пропонував намалювати, адже у мене звичайнісінька професія нудна. Кожен день я їжджу туди-сюди, по одному й тому ж маршруту. Нічого цікавого, нічого важливого. Кому потрібна така робота? Потрібно терміново щось змінювати. Все! Я оберу собі нову професію. Цікаву, творчу, героїчну. Вовк зупинив автобус, вийшов і кинувся геть.
Куди?
Куди ж ви?
Я оберу собі нову професію. Творчу, цікаву, героїчну.
Як же ми без вас?
Вовк озирнувся, а й справді, без нього диригент не потрапить на концерт, учитель в школу, лікар в поліклініку, і пожежник, і навіть художник без нього не зможуть робити свою справу. Що ж це я? Схаменувся вовк. Хороша у мене робота, потрібна, важлива, найкраща робота.
Поїхали!
Малята, звірята яких професій їхали в автобусі? Чому вовк вирішив, що у нього не така цікава професія, як у інших? А як ви вважаєте, чи є найважливіша професія? А яка професія подобається вам? Ким ви мрієте стати? Розкажіть. До зустрічі!